Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас п'ятниця. Закінчується у нас епоха по мерсу. Тобто, коли я там десь по своїм справам переїхати, це одне, да. А в таксі реально ні. <clears throat> Тому що, ну, расход реально <coughs> лупи. Мені там писали, типу, що взяв, типу, хоч хтось, типу, нормальну тачку, типу, в таксі, типу, ну, різні коменти, хтось там наоборот, типу, що ні. Я ж говорив, що я буду робити чисто свій висновок. Я можу сказати вам одне, що мені подобається в ньому все. Посадка, ти себе чувствуєш реально великолепно, класно, то есть все чудово. Ще раз. Тобто реально тут питань взагалі ніяких немає по машинці. Але ця машина в таксі, ми говоримо про місто Вінниця, реально дуже неоправдано. Тому що в нас нема скільки. Він є, я не говорю, він є, доволі, кстати, скажімо, там штучки 4-5 за день я їх реально робив. І комфорт так же само. Але в основному дуже багато у нас лайт і цей стандарт. І реально воно взяти любу другу, то есть навіть на ліфі ти чувствуєш реально заробіток. Тут ні. Тобто він на продажі, цей Мерседес, нічого не помінялося. По своїм справам на ньому переїхати без питань, десь під'їхати, десь з кимось, да, а в таксі реально не знаю. Мені з Києва писали. Возможно, да, согласен, в Києві, може бути, це для Києва він би був би оправданий. Напишіть, хто з Києва, хто їздив на таких двигунах, де расход двадцарік мінімум, що скажете, як і не тільки расход, і що машина бізнес, а то й в преміум. Тому що в нас, я ж говорю, я подивився, ти не чувствуєш заробітку. Ти його взагалі не чувствуєш. Тебе буде по гривень 12-14, бо вместе он у мене вже засвітився бензин. Вместе з бензином ти ж прогріваєш, він постепенно теж уходить. Тобто навіть по 14 гривень за кілометр. Ну, хай ти навіть візьмеш там якісь замовлення по 22 гривні. Ну, це рідкость. З подачею воно не буде так, 20 гривень. Тобто в тебе там 5-6 гривень на кілометр, так це ж стільки тобі треба проїхати, 300 кілометрів проїхати, щоб положити собі в карман якихось 1500 гривень.
А поламається цей Мерседес, а ціни всі знають на нього. Не так вже він стільки коштує, як коштує його ремонт. Ремонт його реально дорогий. Понятно, що коли він обслужений, все, тут по двигуну ніяких питань немає, по пневмі теж питань немає, по коробці теж все чотенько. Ну, поки взагалі вроді по ньому як ніяких питань немає. Але це ж Мерседес, тут стільки електроніки, все воно вилізти може в будь-яку секунду. Обслужене, не обслужене, але все одно. Тому я поїздив і для себе зробив висновок, що ця машина явно не для таксі у Вінниці. Це, я думаю, що це не тільки моє рішення було би. Хто би попробував би в нас по Вінниці покататися на ньому, сказав би. Ну, дивіться, буде в нас з дня на день, можливо, завтра, можливо, взагалі сьогодні ще одна тачечка, яка не була в моїх відео. Будемо робити так, скажімо, мене, чесно, для мене великий напряг робити постійно ролики, типу як от Вітя, да, знімати щось про таксі. Я цього робити не буду. Я буду робити зйомки, автоплощадки, само собою. Далі ще щось додамо, я говорив, обов'язково щось ще буду додавати, думати. Ви, може, пишіть свої моменти, що хотіли би. Ну, щоб це буде не тільки для таксі канал. Плюс в таксі буде, може хтось з підписників, які в кого машини є, там на день, на два протестувати. Буду брати машинку, протестувати, показувати вам, як так кожна автівка веде себе в таксі, що можна зробити, що як до чого. Тобто постійно я таксі своє, тобто от в мене, коли будуть які нові тачечки, я буду випускати тоді якісь ролики. Так, чисто, щоб знімати постійно своє таксі, я не знаю, мені це не сильно багато, чесно, приносить задоволення. Чи це із-за того, що ти телефон держиш постійно в руці, чи я не знаю, чесно. Тобто, хоча, втім, побачимо, я ж говорю. Тобто, поки так, я всім дякую за підписку. Ставте лайк, друзі, пишіть коменти. По Мерсу я говорив, кому що цікаво, пишіть. Але, ну, ця машина не для таксі, я вже сказав. Це якщо хоче хтось мати. Тут навіть і як для піджопника просто возити своє тіло по місту, ну, значить, ви повинні Мати дійсно хороший прибуток в місяць, щоб його обслуговувати і його заправляти. Тому що в цю машину потрібно вложувати. Так то все, всім гарного дня. Це буде не один ролик, тут ну, це виходить по цьому мерсу. І я добавлю, яка буде друга тачечка, добавлю сюди же його. І зараз будете бачити, яка в нас тачечка. Гарного перегляду. Всім доброго дня. Сьогодні в нас субота. Яке таке число, <laughs> зараз вам скажу. Довго я вже не знімав відоси, не було часу, 22 лютого. От. Про Мерседес я вже вам сказав в началі відео, ви бачили. Вчора ми таксували. Це зараз у нас Nissan Leaf. У мене є один мій вже, я його здав в оренду. А це я взяв в товариша в оренду, це 40 кВт. Тобто у нас, не знаю, чи буде видно. 200, от зараз я заряджений, 288 кілометрів. Ну реально 200, 200-220 проїжджаєш зимою. Ось. А це 100 баксів. Вчора, це зараз везу їх людині. Вчора, виходить, останній заказ. Вчора, щоб ви розуміли, я виїхав десь в 7 вечора, з 7 вечора до 12 часов, ну рівно в 12 я під'їхав додому, виходить. Це що у нас там 5 годин праці, 2300 в мене вийшло. І це дало 100 баксів, людина була така, скажімо, як треба, тобто взагалі не розумів, що як до чого. І в нього не було ні гривень, ні на карточки, дав 100 баксів. І сьогодні з утра вже дзвонить, типа, ну я кажу, завтра наберете, віддам, типа. І він дзвонить, типа, блін, а я вас не загубив. Я кажу, та не загубили, кажу, ви мені, типа, дали 100 баксів, говорю, вони в мене, блін, як повезло, типа, тири-пири, коротше. От, а це йому везу цих 100 баксів. Він біля Кумбара, я зараз якраз по П'ятничанах тут їду. От, зараз зустрінемося, віддам, побачимо, що він накине. Я його віз з Урожая на Миколаївську. Ценник там був в районі щось 140 гривень. Подивимося, що людина, бо я ще тут до нього, я міг би постояти так там на кінцевий П'ятничан, взяти якийсь заказ і виїхати звідси, але тут вже цих 3 кілометри, думаю, до Кумбар доїду. Зараз побачимо, що людина дасть. Коротше, друзі, не знімаю я так відоси, буду знімати, я ж говорю, якісь нові тачки, типа, які б, ну, взяв, типа, як покататися, там, провести день-два в таксі, показати. На цій Тачки ми їздимо, працюємо. Та й багато праці чисто свої, не таксішної. Тобто машина взагалі про кілометраж не думаєш реально, тому що запас ходу хватає. Вон вона опять же 292 показує. З горочки проїхав, хорошо, ще дало рекуперацію і все. От. Так то будемо працювати. Сьогодні субота, думаємо, що теж до 12, пару раз включуся. Може, що то насобирається відосик, ти вийде завтра на неділю відосик. Подивимося, поки нічого не будемо обіцяти. На зв'язочку, бо вже під'їжджаємо до комбара. Пацики, парніше пішов. Де він? Пішов вже. Нічого не помню, 4 сотні дав. Він говорить, а я там вчора, що там, щось це. Я говорю, ну таке, п'яна людина, говорю, кажу, все нормально, типу, кажу, забийте, типу. Кажу, я все поняв, все окей, кажу, смисл був. Я вибачаюсь, мені таке, я взагалі, каже, не помню, каже, ніфіга, типу, каже, щось мене так. Я кажу, буває, все окей. Так то, коротше, все, будемо працювати, буде щось цікаве, або що, то будемо включатися. 5 кілометрів за 89 гривень. Всім доброго вечора. Сьогодні неділя. Це я <coughs> вирішив показати, що я не знаю що, але сьогодні з болтом просто жесть. Він таку фігню реально насипає, що я просто обалдел. Вчора була субота, я більше нічого не знімав, от вам показав, де клієнту віддав 100 доларів. Ну, от вчора по касі в мене, виходить, було 1600 гривень на болту, ой, кажу на болту, на 838. Реально брав хороші з кофем, бо я особливо ввечері з 10 до 12 коефіцієнт був, то виходить, брав з ним. Потім це 1600 чистими по 838, 1450 вроді по уклону і що то 300 гривень по болту. Коротше, 3 з копійками. Каса вчора була. Сьогодні, ну, сьогодні я мало працюю, тому що був багато по своїм справам. Сьогодні в мене там 900 з чимось гривень. Ще годинку, може півтори попрацюємо.
Дальше йду на футбол. Коротше, Болт реально мене повністю розстраює, хто там пише, я не знаю в чому, може із-за того, що я там рейтинг опустив такий, бо я там, ну я просто їхній шлак. Я вам чесно скажу, я дивлюся зараз на 838, і він мене більше радує. Тому що, ну, це просто жесть. Він таку фігню дає, блін. Дає з Шевченка 5А, по суті, я тут стою возле Авалона, на Миколаївську. Суть в тому, що було 3,8 кілометра поїздка, я не встиг засняти. Тобто, да, подача, то я на місці, ну 3,8 проїхати за 70 гривень. Я тупо <laughs> почав ржати, говорю, ну ти що гониш, даже реально 838 такого не витворяє, що витворяє Болт. І це реально просто жесть. Тобто було в момент, де я його хвалив, може там від рейтингу щось залежить, не знаю. Ну, коротше, дно. Для мене він 2 дня, що вчора, що сьогодні таке дно, що я їм реально аж хочу написати, що лучше не кидайте мені свій шлак. Хочете, хоч заблокуйте, но не знаю, поки він мене жорстко розстроїв. Що в кого, пацики? Що вчора було по суботі? Знаєте, що я замітив? Що реально я вчора десь за цілий день там 1500, допустим, влупив, а почти двушку з півдесятого до 12. Тобто, ото 2,5 години, 2,5 години, ото активна реально робота. По машинці, ну реально топчик. Я вчора, сьогодні, що там я проїхав, 65, ще 170 пише. Вчора, ну, опять Болтецький щось дає. Академічна, 5,2 за 94. Ну, бред. Чесно, даже не хочеться дивитися такі закази. О, тобі, вчора в мене був кілометраж 180 кілометрів. Я приїхав додому, у мене ще 4,8 за 90. І виходить, я приїхав додому, у мене ще було 65 кілометрів. Реально 40 кВт це чітко. Мені подобається, а саме більше, знаєте, що подобається, що тобі реально не потрібно думати там про Не то, що не потрібно думати про кілометри, а ти просто не дивишся на приборку, скільки тобі їхати. Тобто я в суботу літав реально везде. І ти просто не дивишся і в Стрижавку, і з Стрижавки. І я десь поняв Вітю, коли реально хороший коефіцієнт, ти можеш лупанути 4-5 кілометрів подачу. Тому що я заряджаюся вдома. У мене, щоб ви розуміли, там ми считали, з Вінниці поїхати в Стрижавку і вернутися навіть обратно пустим. У мене виходить десь 20, від 20 до 25 гривень максимум пообійдеться поїздка. Коли я відвожу когось в Стрижавку за 260-280, навіть не можу не ждати, а спокійно вернутися назад. Тому що викинути 20 гривень на зарядку, ну, такое ні о чому. Тобто, із-за цього я потім десь розумію Вітю, коли він говорить, особливо в лютому, тому що роботи немає. Я вам скажу, із-за цього, мабуть, навіть і не хочеться нічого знімати, тому що її просто немає. Це ще виходні отак от витягуєш. Ну, а ви пишіть, що як кому праця, що кому як заходить. Я думаю, що сьогодні може ще щось підзніму в кінці, що вийде за сьогодні. Ну, я ж говорю, зараз у нас годинник неправильно йде, от правильно. 18:44. Я думаю, що годинка, мабуть, попрацюємо. Хоча з такою працею, ну, комусь вже хорошо. І все. Подивимося, чи будуть якісь зміни, чи ні. Тому що уклон ефір пустий, 838 щось там показує. Ну і болт удивляє. 2,4 подача, 2,8 проїхати за 70 гривень. У мене стоїть радіус подачі кілометр, воно мені дає як обов'язкове замовлення. Що з ним, пацики, що з цим болтом? Це всіх так, чи це реально у мене таке? Так то все, я думаю, ще включуся і думаю, що буде таке невеличке відео там про Мерс. Я розказую, Мерс ще в продажі, були вже перегляди, але ще в продажі він. І вчорашній уривочок, і сьогодні чуть. Все, я думаю, що включуся. Короче, пацики, локація у мене острів. Після того, скільки пройшло там 25 хвилин, як я от тільки що був ще на Шевченка. Зробив я ще два замовлення 180 гривень.
Рішив зараз засняти, я то ще буду трохи таксувати, ну хай я там стільки ще гривень 300-400, думаю, наб'ю, тобто десь 1500 буде сьогодні. От, далі ж говорю, немає часу, на футбол йдемо, то не буду, але ще треба монтувати відос. Так то по касі все зрозуміло. По болту я теж розказав, як він не розстроїв. По машинці, ну, сказав то, що поки знаю, заряджаю її вдома, заходив нею по 3,9 це максимум кіловат. От. Але я ночі приїжджаю, то есть там в 12, так як вчора в 12 я приїхав, втикнув її і в 8 утра вона вже в мене заряджена, по суті. 8, пів дев'ятої, як коли, то есть вже повністю заряджена, ти сідаєш, і в тебе там реально 200, це я розумію, що вона спокійно проїжджає, то есть без всяких цих, можна і трохи більше. Там Віті вийде на днях, він вроді сьогодні його не знімав, да, він сьогодні на другій машині їздить. У Віті є машинка в оренду, Nissan Leaf. Він про нього все розкаже, покаже. Кому цікаво, пишіть, домовляйтеся про зустріч. Кому буде цікаво, то можете взяти такого ліфчика в оренду. О, так то всім гарного перегляду. Але вже по суті ви всі передивилися. Підписуйтесь, друзі. Ставимо лайки, пишіть коменти. Всім гарного вечора, до зустрічі.